Будемо писати відео. Вадим Сергійович, скажіть, будь ласка, чому ви виїхали з міста? двадцять якого? шостого ви виїхали?
Так.
Угу. Чому?
Я виконав наказ Верховного нашого головнокомандувача нашого регіону, голови військової адміністрації. Тобто у нас є військова адміністрація, з введенням військового стану вона виконує певні повноваження. У мене було два години, був до мене ще доданий певний керівник певної служби, не будемо казати, який це керівник, тому що я не можу про це, вибачте, сказати. Якщо є питання, певна служба може на це відповісти. Я можу впевнено сказати, що є голова військової адміністрації Павло Кириленко, який особисто дав мені наказ, щоб я на ніч з двадцять шостого на сьоме виїхав, тому що в місто Маріуполь зайшли Д Р Г, які мали би знайти мене, і щоб я з ними співпрацював.
Угу. Угу.
І тому я виконав наказ, і двадцять сьомого я, на жаль, не з-, не в'їхав в місто, був зупинений.
Угу.
Є певні протокольні там свідчення.
Ну, тобто виїхали двадцять шостого, да? Це субота була?
двадцять шостого, двадцять шостого, двадцять сьомого ми вже не в'їхали, не в'їхали, так.
Угу. І не в'їхали, це я знаю. Ви чули про те, що сказав президент щодо керівників міста, селищ, да, які покинули свої міста? Найбільше розчарування президента – це ті люди, які покинули, керівники. Ви це чули?
А, я це чув.
Так.
Ну, е, давайте.
Це стосується вас чи ні?
А, я не покидав місто, я з початку війни виконував.
Тобто ви двадцять сьомого були в Маріуполі до...
Я двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого був в місті Маріуполі і виконував всі доручення, які були дані міської влади.
Ну, тобто мер, президент не про вас сказав, що ви не та людина, яка покинула місто.
Я не знаю, про кого. Я там не чув.
Він прізвища не називав, але він сказав, що найбільше моє розчарування – це люди, які покинули свої міста. І тисячі маріупольців вважають, що ви покинули своє місто. Це перше. Друге. Чому, коли ви сиділи в Запоріжжі, чому, коли ви сиділи в Запоріжжі, зараз, ви вдавали, ви вдавали, що ви в місті Маріуполі разом з паном Петром Андрющенко.
Давайте так, давай, пані Наталя, пані Наталя, пані Наталя, ну давайте, може, я це ж ну, можна я відповім на це питання? Ну, може.
Я читала ваші пости, я писала їх, і мені зараз люди говорять, що ти врала так, як і врав мер, який говорив, що місто під контролем, що все буде норм.
Так. Давай, Наталя, давай.
І люди вважали, що ви в місті.
Давайте, пані, пані Наталя,
І найбільша претензія людей саме до вас через те, що ви не сказали, що ви поїхали. Не через те, що ви не організували евакуацію, а через те,
пані Наталя, пані Наталя. Зараз можна вже відповідати?
да.
А давайте от зараз разом з вами подивимося, наприклад, будь-яке моє повідомлення, яке ми давали, і де там було про те, що я перебуваю в місті, або я щось попереджу, що все буде добре стосовно того, що буде відбуватися в майбутньому. Давайте подивимося, що міський голова міста Маріуполя говорив, що він перебуває в місті Маріуполі, наприклад, двадцять сьомого числа.
Так ви не говорили, що ви перебуваєте.
Так, ну ви ж зараз про це кажете.
Так ви і не говорили, що ви виїхали.
А я мав про це говорити.
Люди вважали, що мер в місті і місто під захистом, якщо мер там.
Ні, слухайте, слухайте, пані, пані Наталя, давайте так, що якщо а, Якщо ми подивимось відео, наприклад, ну всі є отут, в цьому, в цьому телефоні.
А на відео немає інформації ані про те, що ви в місті, ані про те, що ви в Запоріжжі.
Пані, пані Наталі, я ж не говорив про те.
Розумієте? Ну, тобто, ви же в місті? Ну, ви же проводите нараду в місті, ви зустрічаєтесь з журналістами також в місті.
Пані, я в місті проводив і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого проводив.
Да, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, можливо, двадцять шостого, не знаю точно.
Так, проводив. Що я там проводив?
Зустрічі з журналістами, да, також було.
Прес-конференцію з журналістами. Так це було. А потім я записував на цей телефон.
А потім?
Всі з відео є тут у цьому телефоні.
Да, де ви сиділи? Де ви сиділи?
Я вже заходився.
Цей телефон, да, Сережа, синочка, прекрасно дзвонить.
Так, так, да.
Ну, Бог з ним.
Старший лейтенант Бойченко телефонує, так.
Да, це добре, що ваш син на військовий.
Так, мій син військовий.
Мій також хоче бути військовим та помститися за свого батька, якого вбили, і не тільки за нього.
А хто має... От сьогодні мій син, мій син сьогодні мститься за бабусю, яка загинула в Маріуполі.
Дуже прикро, вам співчуваю.
Так, дякую вам за співчуття.
Як ви вважаєте, скільки маріупольців загинуло в місті?
Ми офіційно, те, що нам вдалося, перший заступник міського голови, пан Когут, працював в місті Маріуполі до двадцятого березня, всі виконував мої накази.
Да, скільки людей загинуло?
Ну, по його оцінки, яку нам вдалося зафіксувати, десь більше двадцяти тисяч місцевого населення.
Ну, а ви самі вважаєте, скільки це людей? Це двадцять тисяч?
Я, я вважаю, що може бути і більше. Але це треба з'ясовувати вже після нашого повернення, тобто після повернення України до Укра...
Угу. Ключове питання до вас, я передаю його, це те, про що я сказала.
до українського Маріуполя. Так, прошу. Угу. Угу.
Люди дуже обурені тим, що ви кинули місто. І це фізично ви кинули, і інформаційно ви кинули місто. Тобто ви не попередили людей про те, що буде така печаль.
А ви, а ви, ви вважаєте, що хтось розумів, що буде, наприклад, задіяні літаки і будуть бомбардувати?
Я думаю, що пан Кириленко це розумів, і ви це розуміли, якщо у нього було наказ для вас саме виїхати. І повиїжджали всі ваші перші керівники, крім Когута.
Тобто, пан Роз... Тобто було рішення голови військової адміністрації, я це підтверджую, що перший заступник міського голови, який виконував безпосередньо функції керівника комунальних підприємств, він має залишитися. А та людина, яка має політичну ознаку і міський, міський голова, і може бути захоплений Російською Федерацією, тобто владою Російської Федерації, яка вже оточила місто двадцять восьмого лютого, ви ж про це знаєте, першого березня вже були створені блокпости.
Угу. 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 Угу.
Тобто вам який тоді те, мог би бути сценарій? Ми ж розуміємо.
Ми все це розуміємо. Тобто двадцять восьмого лютого ви розумієте, що місто в оточенні.
Так.
Чи говорили ви про це у своїх повідомленнях, що місто в облозі? Я не читала про це і не чула, чесно.
Ми говорили виключно про комунальну обстановку, що і говорили про те, як сьогодні працюють наші Збройні Сили.
Чи... Да. Виключно про комунальну. Добре. Про те, що місто в облозі, ви не говорили містянам.
Тобто ми, ми говорили про те, що треба рятувати на національних каналах місто, відкривати місто. Ми говорили виключно те, що могли сказати з урахуванням тої ситуації, яка була.
Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви себе винним за те, що сталося в Маріуполі?
Винним має себе ставити Тільки одна людина – це пан Путін, який оголосив нам війну. І вам, до речі, цього також вважаю, що ми всі разом маємо сьогодні об'єднатися, що ворог у нас один, це Російська Федерація, це пан Путін, який напав на нас і знищив місто.
Угу. Люди чекають на вас вибачення за рік.
За що я маю вибачитися?
Тобто ви не чуєте за себе, за собою провину перед маріупольцями?
Яку? Те, що я виконав наказ голови військової адміністрації і не в'їхав, і не в'їхав в місто?
Не знаю, ви не чуєте? Не чуєте, значить не відчуваєте. Угу. Не попередили містян інформаційно про те, що ви брехали їм, що місто під контролем.
Що, що я мог? А як ви вважаєте, чому я брехав? Що я збрехав?
Ну, я ж не знаю, чому ви брехали.
Ні, чи, що я збрехав?
Ну, я читала ваші повідомлення.
Так давайте подивимось.
Давайте почитаємо, да.
Ну, так, ні, давайте подивимося.
І скажіть мені, будь ласка, а що робив пан Когут на засіданні, коли вибирали Іващенка і визнавали референдум Д Н Р?
Так давайте подивимося. От бачите, от ви,
Що робив пан Когут там? Скажіть, будь ласка.
пані, пані Наталя,
А можна питання, вибачте, зараз інтерв'ю, я просто ви ж не даєте відповісти на, на
Стоп, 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 стоп. Зараз інтерв'ю, да.
не дають
Да.
питання.
відповісти.
Як ви...
Що робив Когут там?
<laughs> Наталя, ну ви не даєте.
Ми не домовлялися про це.
Що робив Когут?
Та, пані.
Якщо у вас є бажання поспілкуватися, можемо домовитися про час і місце.
Віталік, я дуже перепрошую. Що робив Когут там?
Пані Наталя, ну якось це не дуже
Ні, ні,
Скажіть, будь ласка.
професійно з вашої сторони.
послухай, ну це, це...
Ні, ну пан, пан Бойченко прийшов, сів, сказав, давай поговоримо. Я сижу, говорю.
Так, ну я без камери хотів поговорити. Ну
Ну так.
Без камери не вийде, тому що люди дуже чекають на вас відповіді, а те, що ви говорите, пан Когут, ну то, знаєте, що робив пан Когут на тому засіданні?
вибач, ну не... Та я готовий давати відповідь. Що? Ну давайте так. Так я можу відповідати?
Так, так.
Ні. Давайте, давайте уявимо таку ситуацію. А ви кажете, от міський голова виконав наказ, виконав, ключове, виконав наказ, двадцять сьомого ви, двадцять шостого виїхав, двадцять сьомого не в'їхав в місто. Що я мог би робити? Кидатися на танки, що ми, бігти через ту російську навалу, яка стояла попереду. Що я мог робити? А якщо ви кажете, що з когось щось зробив не так, так? А, залишився в місті, виконував всі мої накази, рятував людей, молов зерно, робив, робив борошно, ми пекли хліб, ми розвозили, заправляли станції, щоб був зв'язок, забезпечували клінічні лікарні наші всім необхідним, щоб все працювало.
Це я знаю. Угу. Угу.
Ми лагодили, що можна було зробити. Треба розуміти, що двадцять четвертого лютого я особисто надав наказ і на території комунальника ми створили склад з їжею, з ліками і так далі. Але першого березня його знищили. І про це не кажу не тільки я, а каже Тавр, так?
Я знаю, ми це знаємо.
Тому що він так знає, як і ми. Тут я сьогодні зустрічався з ще одним керівником, який так само за це відповідав, за оборону нашого міста. Тобто росіяни, вони все знали, вони нищили, нищили мою репутацію, яку я створив разом з...
Ви саме знищили свою репутацію тим, що збігли з міста.
Разом, разом, я не... Пані Наталя, ну це ваша...
Ну, добре, добре.
Мені здається, що це інтерв'ю ні до чого не привело.
Наталя, Наталя,
Ні до чого, да, Віталік, це інтерв'ю, ні до чого, це я
Наталя,
Ну так це не інтерв'ю.
розумію.
ну так ну,
Скажіть, будь ласка, що Когут робив на тому засіданні?
Ну, якщо у вас є бажання поспілкуватися, можемо домовитися.
Що робив Когут в місті, ми знаємо.
послухайте, Послухайте, а я до чого зараз підводжу?
Адже ми з ним спілкувалися.
Ну, Наталя, ну ви не дай, ну ви ж не даєте відповідати, Наталя.
Що він робив там на цьому засіданні? Відповідь, ну, будь ласка, скажіть.
Я ж підвожу вам до цього.
Да. Не треба підводити, що він там робив, скажіть, будь ласка, і все.
Наталя, ну так неможливо так питати. Ну я, я маю право на відповідь.
Добре, давайте.
Так я розказую, якщо б от міський голова залишився, то було б те саме, що ви сьогодні ставите питання по Когуту. І ви маєте це розуміти. Його схопили і його, його тримали певні служби Російської Федерації.
Угу.
І вони з, з його робили все, щоб він з ними співпрацював. Він відмовився співпрацювати з ними. І щоб ви розуміли, і міський голова Вадим Бойченко, і пан Когут дали вже певні свідчення певним органам. І у цих органів нема до мене і до пана Когута питань.
Угу.
І я вам зараз покажу, покажу е, е, висновки конкретно по Когуту, е, які є службою.
Угу.
Я зараз покажу, щоб ви розуміли, щоб ви сьогодні емоційно реагуєте, а треба фахово підходити до цього.
Угу. Угу.
Підходити фахово з точки зору того, що відбулося, і розуміння того, що мало відбутися.
Справа в тому, що так, як я, реагують дуже багато містян.
Це добре, це добре.
І дуже я хотіла, щоб ви їх почули також.
Я готовий відповідати. Бачите, от, от є, є, от є такий висновок, тобто зараз.
Що пишуть? Це можна показувати?
Так можна, чому ні? Зараз.
А точно можна, Вадим Васильович, теж?
Та, ну, я не знаю, це служ...
Ми ж не спитали служб.
Ну,
Що пишуть, скажіть. Ото давайте не показувати, а скажіть, що пишуть, читайте, да.
пише. Так. Роз'яснює, що від відповіді статті двадцять третьої Закону України про доступ до публічної інформації, рішення дії чи бездіяльності розпорядження розпорядника цієї інформації можуть бути оскаржені т д т т т т т. За результатами опрацьованого вашого запиту відповідаємо, що у слідчому відділі номер два управління, зрозуміло, какого Служби безпеки України Донецької Луганської області кримінального провадження розпочати за фактично можливе неправомірне дії Когута відсутні. Все.
Угу. А що він там сидів на тому засіданні? За що голосував?
Слухайте, я... Він ні, ні за що не голосував, ні за що не заголосував.
Не голосував він?
Ну, от, Наталя, от ви самі відповідаєте на це питання.
Та я у вас ставлю питання, що він там робив, що він сидів там?
Його туди привели. Я вже відповів вам на це питання.
Угу, добре, да, ми зрозуміли.
Його туди привели.
Угу.
Його туди привели примусово росіяни на це, на це, так.
Угу. Добре, я зрозуміла вас. І останнє питання, аби не затримувати вас.
Прошу.
Чи, бат... Чи бачите ви себе мером Нового Маріуполя?
Я є сьогодні мер Маріуполя, і якщо буде, ви ж знаєте, як сьогодні працює законодавство України, якщо законодавство України не зміниться, а воно не має змінюватися, будуть оголошені вибори, і якщо наша громада визначитися Хто буде міським головою, то так воно і буде. Буде міський голова, або я, або хто інший. Я прийму це, як і приймав до цього це рішення наших містян. Так було, так є, і головне, що так буде.
І що б ви хотіли сказати маріупольцям, які зараз на вас дивляться? Да.
Маріупольцям хочу сказати, що перше, що не я з початку війни і до війни працював міським головою, так було, так є і залишається. І працював завжди за ради маріупольців, допомагав, підтримував, будував сучасне європейське місто, нічого не змінилося. І з початку війни треба маріупольцям і вам, пані Наталії, всім, хто сьогодні присутній, розуміти, що, що трошки ситуація змінилася. І військовий стан, і відповідні певні органи, які відповідають в межах військового стану за те, що відбувається в державі України. І я виконував всі накази. Я не хотів бути загорнутий в ці ганчірку, яка має назву «Триколор» або, не дай Боже, ДНРовський цей прапор. Тому я це розумів, це так. Я, я вам відверто скажу, що я цього дуже боявся, що я, не дай Боже, потраплю в лапи цих виродків, які мають назву Російська Федерація і Д Н Р, і що, не дай Боже, я щось про дядю Вову буду розказувати, що він порядна людина, який знищив місто Маріуполь, якому я народився, виросли мої діти і, і так далі.
А можна
Тому а, я нікуди не втікав. Я двадцять сьомого ще раз про це хочу наголосити, що я не в'їхав в місто, виконуючи наказ, який я отримав від голови військової адміністрації і, і наших певних служб, які були зі мною поряд. Я виїхав разом з е, поліцейськими, які мене супроводжували. І так воно сталося. Могло би статися по-іншому, могло би статися. Тоді б ви не ставили ці питання про пана Когута. Тоді б був на цьому місці я, мені б також би водили би по цим зборищам, де обирали б самопроголошеного пана Іващенка, а, і тоді було б інше. Тобто виїхав щось не так, залишився щось так само не так. Тому, тому, тому ми сьогодні будемо, будемо
тема про те, що ви інформували містян, і містяни вам вірили, і чекали, і розуміли, що мер у місті. І ще питання одне.
ми не, ще раз, пані Наталі, я готовий вам показати всі відео, які є тут записані на цьому телеканалі.
Чи були підготовлені підвали та сховища? Чи готові були підвали та сховища? Ви бачили ті списки? Люди ходили по тих списках, були закриті, взагалі зачинені. Розумієте?
Пані Наталя, давайте це
Ну от питання, ви ж говорили про те, що готові, а воно ж не готово було. Ну як так?
перше, перше, пані Наталя, що треба поділити, що таке сховище, що таке укриття, це перше. А друге, треба, чому ви не ставите питання, а як, як руйнувалися наші будівлі, як вони руйнувалися, скажіть, будь ласка, хто їх руйнував?
По-різному.
Хто їх руйнував?
Орки їх руйнували, да.
Хто руйнував? А як вони руйнували? Яку вони зброю використовували, скажіть, будь ласка?
Важку зброю. Я про те, що підвали були зачинені.
Як, яку зброю вони, як, яку, а хто має відчиняти ці підвали?
Підвали, містяни.
КСНщик, я не знаю хто. У кого там ключі?
Так, так, так.
Так а стан підвалів ви бачили? Ви ж не бачили?
Стан підвалу. Я не бачив. Я заходив в підвали, і я заходив в підвали.
Не бачили. А ми бачили. А ми бачили. Ми там жили в підвалах цих.
І я вам скажу, пані Наталя, що за це, коли побудовані були ці будинки, скажи мені, будь ласка.
І підвали були не підготовлені, а у вас є списки, в яких вказані підвали, а за цими номерами навіть підвалів немає.
Пані Наталя, куди, куди, пані Наталя, пані Наталя, скажи, будь ласка. Пані Наталя, відповідь на моє питання.
Це друге і третє.
Пані Наталя, ви ж не хочете почути відповідь?
Навіщо ви дякували президентові Путіну?
Я дякую, ви що таке кажете?
Так.
Я дякую президенту Путіну за...
двадцять другого лютого, двадцять другий рік, сесія міська, телемарафон, є два відео, де ви говорили Путіну про те, що дякую за те, що ви зробили з нас націю.
За що? За що я дякую? А ну, давай. Що ви таке кажете?
Що, ні?
А, що сплотив нас Путін заради...
Ну да. Нащо ви це говорили?
заради...
Скажіть мені.
Тому що я...
Що ви до цього не були українцем, поки вас Путін не сплотив?
Це був такий...
Скажіть мені.
Слухайте, пані Наталя, ну це ви вже...
Це жарт був? Це іронія була? Що це було? Скажіть. Ну всі різні, всі люди по-різному до цього ставляться.
Ой, пані Наталя.
Ні, вам смішно, мені не дуже. Що це було?
Я... Пан Путін, як ви його називаєте, це злочинець військовий, який знищив моє життя і життя тисяч маріупольців.
Так.
Він військовий преступник, тобто він злочинець, який має відповідати за всі злочини, які він скоїв на території держави. Так, пан Путін сформував нас націю, він з'єднав цю націю, нас, українців, заради однієї цілі, що ми маємо розбити російську навалу і дати відсіч ворогу, і повернути всі наші кордони. Я вам так відповім на це питання. Так, це був мій сарказм стосовно того, що е, цей пан навіть сьогодні не має такого слова, як пан, щоб він лунав у нас. А по, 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 стосовно тих е, ваших запитань попередніх, стосовно укриття, то треба розуміти, що ці будівлі, які були побудовані в Маріуполі, вони були побудовані ще в шістдесяті-сімдесяті роки, і за всі будівлі, які хтось колись побудував, я маю за все відповідати.
Угу.
Так, мабуть, так, всім би хотілося, але треба розуміти, але треба...
У вас є певні служби, у вас є жилищники і так далі і тому подібне.
Слушайте, слухайте, пані Наталя, ще раз кажу.
Угу. Були точніше.
Треба розуміти, що ми за цей час реєстрували, тобто ми ремонтували, і була окрема програма О С Б Б і чотириста п'ятдесят таких дуже примітивних укриттів, тобто підвал – це не бомбосховище, воно, воно не, не може витримати е, авіацію, ви ж розумієте.
Розуміємо, звісно. Звісно, не може. Звісно.
І якщо б у нас була система П В О, якщо б не заходили літаки, то було б трошечки по-іншому. І треба, розуміючи це, ставити інші питання, які ви не хочете ставити, на жаль. Хочеться так, що хтось ближче до вас, то тот і має бути винний. А винний в цій військової злочинної ситуації, яка має назву війну і, і військову агресію з боку Російської Федерації, лише один – це Путін Володимир Володимирович.
Угу.
Він надав наказ І почалася війна. А друге, щоб ви розуміли, я особисто просив пані, пана Кулебу, щоб на перемовинах, які були дев'ятого, був знищений пологовий будинок в Маріуполі авіаційними бомбами, а десятого були перемовини в Стамбулі. І пан Кулеба зустрічався з Лавровим. І три години спілкування, пані Наталі, і з цих вісімдесят відсотків говорили про Маріуполь. І я благав, щоб відчинили місто. Але пан Путін не давав такої можливості. Чому він не давав такої можливості? Тому що він привласнив собі це право. І пан Лавров так і відповів, що у мене немає повноважень по Маріуполю приймати рішення. І ви кажете, що ми не комунікували. Та я поряд зі мною мій прес-секретар. Ми робили цих інтерв'ю на різних рівнях по п'ятнадцять-двадцять на день, щоб відчинили місто, пані Наталі, щоб відчинили місто, а Путін тримав людей, як, як держава-терорист в полоні і нижче вбивав.
Все. Все.
І ви знаєте про це, що він стояли автобуси, яких він пропонував їхати тільки в бік Росії, тобто в Україну він не давав можливості. Скільки з тринадцятого числа ми намагалися, і з третього березня намагалися створити ці коридори, і вони не були створені. Чому, якщо було домовлено з Російською Федерацією? Тому що у нього не було цих планів, не було рятувати життя маріупольців. І якщо так ви кажете, то може і Херсон Бойченко здав. А може Крим колись я також дав.
Ну, за Херсон хтось інший відповість, я думаю.
Слухайте, пані Наталі, і треба, треба розуміти, що в цій, в цій, в цій, цієї війни є один злочинець, і, і ця злочинна влада має назву, це Російська Федерація.
Я вас почула, дуже дякую вам за інтерв'ю. Да, я знаю.
І Путін головний військовий злочинець. І треба це розуміти.
Так.
Все, дякую.